Сподіваюся, вони будуть їздити після того, як я закінчу. Ну, все стандартно. Тільки сьогодні ще катаюся не на своєму звичайному скейті, а на своєму найбільш дефолтному скейті. На ньому має бути набагато проще робити ollie. Сподіваюся, я не знаю, прогрес піде швидше. А може, і не піде швидше, побачимо. Мені або здається, або в мене реально вони виходять прям непогано порівняно із тим, як вони виходили вчора на іншому скейті. Або мені здається. Сподіваюсь, це було непогане ollie під завершення сьогоднішнього тренування. А от і вівсяночка мені в нагороду. Я, коротше, задумав замінити колеса з цього скейта, зняти, поставити ті сині колеса на серф скейт, тому що ті колеса мають бути кращої якості для того, щоб крузити. І поставити оці маленькі або оці маленькі на отой скейт, ну, які на ньому і мають стояти для трюків, в моєму випадку для ollie. Я ще ніколи, правда, не вставляв ці bearings, підшипники. Зараз буду пробувати. Є. Здається, перша заміна пройшла без проблем. Ну, я сподіваюся. Сподіваюся, вони будуть їздити після того, як я закінчу. Не впевнений, як вони їх там витягають, якщо чесно. Ага, напевно, якось ось так. Окей. Тепер що? І тепер ми оцей. Блін. Як завжди, залишились зайві деталі. Зробимо вигляд, що в нас не залишилося зайвих деталей. Ну що, тепер треба це піти протестувати? А? О, оце був непоганий. А.
Ох. Коротше, да. Відчувається, що він став трохи понижче. Здається, оцей пап заднім хвостом зловити трохи легше. Наче треба скейт менше отак наклоняти, щоб він вдарився хвостом і підлетів. Ну, скоріш за все, це так і є, тому що він став трохи нижче. Ладно, досить. Да, однозначно виходить частіше і краще. Не просто так міняв. Продовжуємо підготовку до переїзду. Хоч квартиру ми вже і знайшли, це не значить, що проблеми закінчились. Треба ізбавитись від цього стафа, який ми накупили за рік життя в цій квартирі, щоб не переносити його потім в своїх руках за один день. Donation зробили, тепер зайдемо в сам магазин, куди роблять люди donation. Так, бачите, тут меблі. Там меблі, одяг, книги, телек. Оце хтось телеків пожертвував. Раз, два, три, чотири, там п'ять і далі шість. Ми тут контента познаходили. Оце, це буде моя перша GoPro. Коштує $20. Ми вже вирішили, що це ми беремо. І ось ми знайшли три фотика. От Ліза вирішує, який вона хоче взяти. Як процес, Ліза? Є якісь результати?
Я без поняття, я не знаю.
Вона не знає, який вона хоче. Ну, в мене таких проблем нема, в мене все очевидно. Сподіваюсь, він, звісно, працює. Так це ще я не показував, що ми купили мені тут вже. Нова бутилка для води! Ура, ура, ура! Без оцього крінжі зверху, яке мені вічно руки царапає. І так, головний тест. В сумку влазить просто ідеально. Просто ідеально. Помітив ще декілька цікавих речей, але залишимо це на наступний раз. Ти гля, вона мене теж знімає. Купили, коротше, Лізі її першу цифрову камеру. Ну, якщо не рахувати, типу, айфони чи інші телефони, то це її перша цифрова камера. Як тобі? Вона працює, це тема. Оце я не впевнений, що воно працює, але сьогодні або завтра, скоріше завтра. Коротше, підключайтесь завтра, дізнаємося, чи працює вона, чи ні. Удачно сьогодні сходили в Інста, і в принципі удачний сьогодні день. Не забувайте підписуватися і побачимось завтра. Крінж. Я все одно відчуваю крінж, коли я це кажу. Коротше, все одно підписуйтесь.